Україна дедалі гірше перехоплює російські шахеди та ракети. Про таке повідомляє ABC News. Показники роботи української ППО в жовтні виявилися найгіршими від початку року. Було збито або подавлено лише 80% російських дронів і 54% ракет. Військові аналітики, з якими поспілкувалася ABC News, припустили, що на це могло вплинути кілька чинників. Зокрема, різке збільшення кількості безпілотників, які запускає Росія, дефіцит боєприпасів і, можливо, погодні умови. А українські офіційні особи оприлюднили лише статистичні дані без детальної аналітики. Ну і далі, друзі, повернемося ми до подій у США, тому що там офіційно завершився найтриваліший в історії Америки шатдаун, тобто припинення фінансування федерального уряду. Та чи означає це, що історія не повториться вже за кілька місяців, і яких збитків зазнають Штати від цих 43 днів, а простою мовою розкаже наша колега Юлія Матвієва.
Вітаю тебе, Тарасе, вітаю Ірою. Дійсно, як і прогнозували експерти, схвалений спочатку Сенатом, ну і потім Палатою представників документ, він швидко потрапив на підпис до американського президента Дональда Трампа, який також зволікати не став і урочисто підписав законопроект про відновлення фінансування федерального уряду до 30 січня 2026 року. Аплодисменти, звичайно, тривалі, але ось цей підписаний законопроект, він не включає одне з найбільш проблемних питань – це субсидії на охорону здоров'я. Про це раніше писало видання The Guardian. У той же час закон дозволяє фінансування уряду, як я вже казала, до 30 січня 2026 року і скасовує звільнення федеральних службовців, гарантує виплату заробітної плати для відправлених у відпустку федеральних службовців і тих, хто залишався на роботі під час закриття уряду, а також запобігає подальшим звільненням. Ну і ось тут, напевно, можна було б сказати, що у цьому питанні остаточно поставили крапку, але ж ні. Адже, як я вже раніше казала, підписаний законопроект передбачає фінансування федерального уряду тільки до кінця січня наступного року. І ось повернутися до голосування американським політикам доведеться все одно. Ну і для республіканської більшості це черговий тест на стійкість, адже навіть попри наявну нині більшість голосів у Сенаті та фактичний контроль над Палатою представників, республіканці якраз і стикнулися з тактикою затягувань в ухваленні рішень. І це є звичною для американського політикуму практикою. Причому це настільки добре спрацювало, що у якийсь момент, нагадаю, сам Дональд Трамп закликав республіканців скасувати так званий філібастер у Сенаті.
Ну і якщо повертатися до підписаного законопроекту, то нагадаю, що найпроблемніше питання з документу виключили. Ну а відтак вже на початку наступного року воно знову може стати наріжним каменем для республіканців та демократів. Йдеться про закінчення терміну дії податкових пільг за законом про доступне медичне обслуговування, продовження яких більшість демократів вимагала у рамках будь-якої угоди щодо відновлення роботи уряду. Ну і також важливий момент – це те, що у Сполучених Штатах Америки немає єдиного бюджетного закону. І от замість цього фінансування уряду здійснюється через 12 окремих законопроєктів, узгодження яких між двома палатами Конгресу і Білого дому займає доволі багато часу. Ну і, власне, допоки американський політикум сперечався, пересічні американці вже стикнулися з низкою проблем і навіть готувалися до того, що їхні святкові поїздки взагалі можуть не відбутися саме через серйозні затримки рейсів у великих аеропортах країни. На 36-й день шатдауну міністр транспорту Сполучених Штатів Америки Шон Дафі зазначив, що накаже скоротити на 10% кількість рейсів у 40 найбільших аеропортах Америки через проблеми з безпекою авіадиспетчерської служби. А вже на 39-й, як пише AP News, стало відомо, що якщо шатдаун затягуватиметься ще більше, то кожного тижня авіасполучення планували скорочувати ще на 5% попри зростання попиту якраз напередодні Дня подяки. Ну і можливі збитки від такого тривалого шатдауну експерти оцінюють по-різному і зазначають, це простоювання може коштувати американській економіці від 7 до 14 мільярдів доларів. Як пише The Washington Post з посиланням на джерела, виплати федеральних зарплат мають початися вже цієї суботи. У цілому ж для Америки шатдаун явище не нове і не унікальне. Щоправда, ось таких тривалих в історії Сполучених Штатів Америки було тільки кілька. Нинішній почався 1 жовтня, коли припинилося фінансування федерального уряду. Всі попередні голосування ось до останнього результату не приносили. Як наслідок, майже 750 тисяч федеральних службовців перебували у вимушених відпустках, а інші продовжували працювати просто без оплати. Ну і далі трішечки історії, тому що от загалом Америка, нагадаю, пережила більше 20 шатдаунів, хоча знов-таки є інші цифри, вони свідчать про майже 27, ну а тепер про майже 28. Так, 70-х років минулого сторіччя їхня тривалість була різною, але був і найдовший тоді у 35 днів взимку 2018-2019 років. Ну і от що цікаво, сталося це якраз під час першої каденції нині вже 47-го президента Америки Дональда Трампа. Тоді виникли суперечки щодо фінансування безпекових заходів на кордоні. Тривалі шатдауни траплялися у Штатах і раніше, зокрема під час президентства Барака Обами. Повний і найдовший шатдаун, а їх було кілька за його каденцію, тривав 16 днів. Стикнувся з цим явищем і Білл Клінтон. Під час його президентства відбулися Два повні призупинення роботи уряду тривалістю 5 та 21 день. Ну а причиною стало обговорення проблем дефіциту бюджету. Також траплялися шатдауни за часів президентів Форда і Картера. Тоді сталися шість часткових припинень роботи уряду, які торкнулися тільки Міністерства праці, Міністерства охорони здоров'я, ну і соціальних служб. І ось такі часткові шатдауни тривали 8 від 8 до 18 днів. Основними ж проблемними питаннями були суперечки про фінансування абортів. За Рейгана відбулося 8 повних припинень тривалістю від 1 до 3 днів через нестачу бюджету. Схоже припинення на 4 дні сталося і за Джорджа Буша старшого.